Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопель. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про фуд-флористику, адже це мистецтво, яке об'єднує красу та смак. А в умовах новорічного ажіотажу такі подарунки стають справжнім трендом. А більш детально про тренди фуд-флористики цього року ми поговоримо з нашою гостею, засновниці студії смачних букетів «Шухлядка» Валентиною Лавріненко. Пані Валентино, радий вітати вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що змінилося за цей період, який ми з вами не бачились, тому що минулого року, мені здається, були одні тренди, зараз, напевно, щось змінилося, я думаю, в будь-якому разі. І от що змінилося? Які тренди в цьому році?
А, звісно, це кожного року це розвиток. Ти не можеш запропонувати одні й ті самі варіанти, щось потрібно додавати, змінювати а, і десь щось вигадувати, я би так сказала. Це постійно пошук, пошук натхнення і пошук ідеї, що запропонувати. У цьому році дуже багато з'явилося солодких варіантів, прям дуже багато. Можливо, чи то, що школа вийшла на навчання, ну прям був бум саме е, солодких варіантів. Від невеличких композицій, е, будемо казати, в межах там сімсот гривень, до величезних, е, приблизно п'ятдесят сантиметрів в діаметрі, з квітами, з цукерками. Це був прям бум, саме такий.
Так, дуже цікаво. А чи є якісь особливості в роботі над композиціями до Нового року?
Звісно, Новий рік – це таке свято, яке піднімає настрій, і коли ти робиш композиції, ти бажаєш підняти настрій замовнику. І тому букети саме новорічні – це, по-перше, це ялинка, це іграшки, це природні матеріали, шишки, жолуді, горіх можна пофарбувати в золотий колір, буде шикарно дивитися, це натуральний хлопок можна додати, і це різноманіття декору, просто величезне різноманіття.
А тут я так розумію, що саме, напевно, певно, напередодні Нового року можна так дати такий волю фантазії, так?
Так, це така от воля настільки, що навіть самі замовники присилають фотографії і просять, додайте там, щоб був хлопок, щоб, може, там кориця була. Ну, от прям самі замовники бажають цього свята. Сушений апельсин, до речі, теж постійно можна додавати.
А ну він, він таке додає щось такого яскравинки, так? Все одно, навіть якщо сушене, я, я бачив, і мені от дуже подобається. Але, пані Валентина, що робить фуд-подарунки унікальними в порівнянні з, ну, якимись іншими подарунками?
Це е, можливість індивідуального підходу.
Це прям дуже вирішує питання, що подарувати. І замовники постійно ми обговорюємо з замовниками, що вони хочуть побачити. Є варіанти, які є, ну, от, стабільні, да, є, от. А є можливість заказати індивідуальні подарунки. Мені здається, що це саме такий крутий підхід до подарунку.
А так, а які продукти найпопулярніші от саме у святково-новорічних композиціях цього року?
Е, ну, мандарини нікуди не ділися <laughs> ще й з минулого року. Вони продовжують е, їх, наче вони постійний рік, але Новий рік, мандарини і ялинка – це поєднання, звісно, на першому місці. І гранат. Ми всі чекаємо гранат, коли ти його відкриваєш, і він саме той, який бажаємо бачити. Оце.
Ну, ось тут я бачу в цьому букетику, так, от поєднання мандарин, е, фісташок, якщо я не помиляюсь, так, і от саме граната і ялинка.
Так.
От він такий дуже якраз яскравий, і мені здається, тут от ці основні кольори Нового року, вони тут всі відображені, і, і тут, я так розумію, що є навіть іграшки такі маленькі.
Так, це іграшки маленькі, потім можна дістати з букету і прикрашати е, ялинку чи кімнату. Е, Новий рік у нас два кольори такі, це золотий і ось такий яскравий червоний. І бажано їх між собою не перетинати. Тобто, якщо ми робимо букет у червоному кольорі, то він у нас червоний. Якщо ми робимо букет у золотому кольорі, то бажано, щоб був підтриманий саме золотий колір.
А якщо, наприклад, замовник своїм дзвінком чи повідомленням каже, от я хочу поєднати, там, зробіть мені золотий з червоним, як в такому випадку ви якось, ну, ведете з ним діалог? Тобто ви намагаєтесь якось переконати його, що...
Ні, я не намагаюсь переконати, якщо людина хоче, я його зроблю такий варіант, і можна зменшити відсоток, тобто сімдесят відсотків буде червоного і трішки буде золотого. Можна зробити.
Тобто всі бажання, так, та мрії клієнта втілюються без всяких розмов і відмовок.
Так, у цьому році було два замовлення. Перший раз його замовили, я показала, людям сподобалось і був ще повтор. Це був кошик м'ясний з трояндами.
З трояндами.
З трояндами. І попросили, потім він у мене був на сторінці в Інстаграмі, далі ще одній людині сподобався такий варіант. І обидва варіанти ми розуміємо, що їх дарували для жінок, що першого разу, що другого разу. Тобто троянди з м'ясним наповненням.
Це, це, це дійсно дуже, скажімо так, круто і вражає те, що от дійсно, ну, Можна втілити будь-яку мрію, і ви ніяк не будете цьому там перетинати, а навпаки, от підтримуєте людей. І це, мені здається, така як одна з родзинок, напевно, вашої студії.
А так, трошки, коли ти вислуховуєш побажання клієнта, це такий трошки мозговий шторм такий не починається. Як поєднати, де щось може щось додати. Ну, от це дійсно треба трошки поміркувати, як зробити так, щоб сподобалось, щоб це було гарно.
Але все ж таки все виходить.
Нормально.
<laughs> Чудово. Як зазвичай довго можна зберігати такі подарунки?
Подарунки, ну, почнемо, мабуть, з першого варіанту, це фруктовий букет.
Так.
Його впродовж суток доби, впродовж доби потрібно з'їсти.
Так, це так. Якщо ми будемо говорити ось про наш наступний такий а, гарний теж бокс.
Так, бокс, це тематичний бокс у формі чобітка новорічного. Його можна зберігати впродовж там двох-трьох суток, бажано при температурі там приблизно там десять-вісім градусів. Тобто, і такі бокси відправляються новою поштою, ну, нормально.
Тобто можна з будь-якого куточку країни замовити.
Так, так, відправляється у такому боксі, ще є дерев'яні бокси, тут сушене м'ясо, горішки, ну, все ж таке, що не потребує,
Ну, у певних умов, так, для, для, для зберігання.
да, дуже, дуже таке вибагливих умов зберігання.
Так, і прийдемо до, я, мені так здається, це такий найбільший, так, з боксів, букет. Тут таке, мені здається, таке як, як поєднання, так, і боксу, і букету одночасно.
Так, до, <clears throat> коли я вигадувала новий варіант для створення такого букету, звісно, Новий рік – це шампанське, коробка конфет, так? Цукерок, коробка цукерочок. І думаю, що треба було б зробити такий самий варіант, щоб було зручно дарувати, і він був вже повністю упакований до, до, для, для клієнта. Тому такий варіант
Так. Ну, от мені дуже подобається от червоний колір і зелений. І от вони, от в мене одразу, я, я тільки на них дивлюся, але в мене вже з'являється оцей новорічний настрій, чомусь оці кольори, вони саме, саме такі. Але, пані Валентина, що особисто для вас є головним у створенні подарунків до Нового року?
головним. <laughs> Ну, дивлячись для кого, мабуть, створюємо подарунки. Якщо це дитина, то це може бути щось смішне, щось таке цікаве, таке не обов'язково велике. Ну, для дитини немає значення розмір, тобто вразити розміром там подарунку, це там дівчинку можна там Это от. А дитину можна щось більш-менш таке невеличке, але дуже цікаве. І, звісно, це має бути такі трендові ем, цукерки, які всі полюбляють, там кіндери, мілка, це ем, невеличка іграшка, це для дитини просто вау.
Так, а як, як на рахунок дорослих?
Доросле.
Якщо брати дорослих, з чим їх можна здивувати? От.
А доросле – це знову поєднання цукерок з квітами. Тобто це можуть бути поєднання або в букеті, або у кошику. Дуже круто виглядають білі кошики з цукерками та трояндами. Теж були такі замовлення, були повтори таких замовлень. І ну, це таки прям, прям вау.
А, ажіотаж цього року. Вже йдуть замовлення.
Не дуже. Я би сказала, ще трошки от треба ще, мені здається, чотири дні, а потім буде вже такий от більш інтенсив. Пишемось, я всіх попереджаю, що там будуть вже, не буде вільного часу. Тобто, якщо є вільний час зараз зранку, да, чим ближче до свята, тим менше можливості.
Його менше, так, його менше.
Да.
А за скільки краще замовити отакий букетик там, на якусь дату, там, на, ну, от яку дату ви вже обрали, от на, наскільки заздалегідь треба зробити замовлення?
Два дні – це іде... просто ідеальний варіант. І якщо це свята, то чотири-п'ять днів. Це ідеальний просто. І ви оберете можливість, там у вас буде можливість обрати час, якщо буде, будете щось, якісь зміни в букет вносити, чим ближче до свята, тим менше буде у вас змін. А взагалі, коли там за день я взагалі не беру замовлення, як, ну, які просять, просять там взагалі новий варіант. Ні. Перед святами, прямо перед святами нових варіантів я не роблю, лише ті, що є в мене на сторінці.
Тобто краще заздалегідь все підготувати і бути впевненим в тому, що подарунок буде таким, яким ви хочете.
Так, і я вже зараз починаю писати, що там власників бізнесу, які хочуть привітати свій колектив, що можна заздалегідь замовити, ми на вашу суму, яку ви бажаєте, підготовимось. Ну, тобто буде суто під вас все зроблено, ну, як ви забажаєте.
Так, чудово. Ну що ж, пані, на цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. І а, вже от ми з вами розмовляємо напередодні Нового року, так, але в новому році я хочу вам побажати побільше вдячних клієнтів і, звичайно, побільше творчого натхнення, тому що це дійсно таке мистецтво, яке а, в я- ну, якому потрібна така клопітка робота, так, над, над, кожною, над, над кожною деталю для того, щоб створити ось таку красу.
Дякую.
А я вам щиро дякую і вітаю вас з наступаючим е, новим роком.
Дякую. Я вас теж вітаю, бажаю вам миру і злагоди, тому я вам залишу цей символ нашого українського Різдва, щоб він у вас був, щоб він вам приносив добро, мир, спокій і всі ваші бажання, щоб здійснювалися.
Щиро, щиро дякую. Щиро дякую вам. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему фудфлористики та фудфлористичних композицій. В гостях у нас була засновниця студії смачних букетів «Шухлядка» Валентина Лавріненко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.